Генеральна транспортна репетиція. У суботу вулицю Стрийську закриють для руху приватного транспорту з третьої обіду до одинадцятої вечора. Також заблокують рух на площі Петрушевича і вулиці Шота Руставелі. У місті відпрацьовуватимуть транспортну схему, яка діятиме під час Євро дві тисячі дванадцять. Зокрема, автобуси рухатимуться за спеціальними маршрутами. Усі вболівальники зможуть доїхати на арену Львів, де відбуватиметься матч між Еф ка Львів та Запорізьким металургом експрес-маршрутами. Вони почнуть курсувати із шістнадцятої тридцять від площі Петрушевича, кінотеатру імені Довженка і терміналу нового аеропорту. Кінцева зупинка на вулиці Вернадського поблизу автовокзалу.
Це є хороший експеримент, тобто це дасть можливість проаналізувати, тобто і відчути, де, де ще потрібно підсилити, скажімо так, транспортом які слабі місця, а де ми будемо відчувати, що ми зможемо це зробити. Тобто і відповідно прорахувати всі показники транспортування відвідувачів стадіону.
Проїзд у маршрутах коштуватиме дві гривні, а от водіям приватного транспорту до стадіону доведеться їхати через об'їзну дорогу.